Мабуть, тільки морозець та снігова навала завадили миколаївцям традиційно тепло і масово зустріти воїнів-десантників. Але всі, хто тут були, були тут зі щирим серцем. Дорослі й малі прийшли з подарунками та найкращими побажаннями для воїнів.
Я жду папу, что поздравить Новый годом.
Всі вони наше майбутнє, майбутнє наших дітей, майбутнє нашої України. Хлопці наші герої.
І щоб не було війни. Хай повертається з перемогою.
Кого встречаете?
Наших героев.
Да.
Кого еще?
Ну, кого-то.
Конкретно никого, просто обычные горожане, николаевцы. Увидели информацию, прочитали информацию, приехали встретить, потому что как бы знаем, что с каждым разом из-за холодов, морозов все, и людей все меньше и меньше получается.
Встретить.
Ми займаємося волонтерством. Зовсім по чуть-чуть. Ну, чим можемо, тим допомагаємо. Принесли їм оберіги. Тут у нас приїхав хлопчик один, Костирко Саша. Йому завтра виповнюється 20 років. Ми йому привезли такий оберіг. Хочемо його зараз знайти, тому що він нам тільки відписувався в коментарях. От ми йому хочемо подарувати.
Проїхавши кілька областей, перший з двох автобусів з десантниками застряг у снігу просто навпроти розташування частини. Але настрою бійцям це не зіпсувало. Загалом, кажуть, дорога була легка.
Дорога хорошая, не скользко. Все нормально. Настроение тоже хорошее.
Анастасія чекала на свого коханого місяць після чергової ротації. Телефоном намагалась підтримати його.
Говорю слова поддержки, говорю, что люблю. Всячески пытаюсь поддержать морально. Для него это очень важно.
А загальну ситуацію на сході України один із бійців охарактеризував доволі красномовно.
Ми стоїмо, як ото хочемо перейти калюжу, а встали посеред калюжі і стоїмо. Нам аби туди далі дали команду, то ми б вже на границі Ростовської області були. Чисто суб'єктивно, ну, думаю, може б і потерь було б навіть менше.
Самое главное, чтобы мир сохранился у нас на Украине. Вот. Здоровья, счастья, тепла. Вот. Чтобы ребята все вернулись живые, здоровые.
Більшість воїнів, котрі повернулися додому на відпочинок в рамках цієї ротації, тримали позиції поблизу Маріуполя. Федір Бондар, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.